Ось такий у нас добрий ранок. Починаємо з дитячого майданчика. Вийшли трошки розвіятись, пройтись, бо Марку стало легше, а вчора йому було зовсім погано, довелося викликати лікаря. І тому поки погуляємо так. Сьогодні день буде не дуже сильно активний, а вечором покажемо вам один лайфхак, як погуляти по Марині майже безкоштовно на кораблику. Тому залишайтеся з нами і погнали. Так, уже вечір, вийшли ми пройтися. Зараз ми на Маріні, дійшли в самий її кінець і йдемо шукати таку біленьку будку. Зараз покажемо. Взагалі цих станцій 4 має бути по всій Маріні, але я знаю, де дві. Тут одна в кінці і одна біля Маріни Молл. Лайфхак. Йдемо до Маріна Волк Маріна Transport Station. От тут вона знаходиться напроти такого здання. Якщо туди далі пройти від Маріни Молл, сюди на причал, за дітей безкоштовно, за дорослих на лодки такі дерев'яні, яка тільки що вплила. Вони тут їздять з кожних 15 хвилин. Буде до Маріни Молл добиратися 5 їхніх дірхам. Це наше всього 50 гривень. Тому подивимося. Yeah. Yeah. Взагалі це йде як місцевий транспорт, це не екскурсійний, тому ви можете тут розрахуватися цією же карткою, яку купляли для метро, якщо ви, звісно, її купляли, або розрахуватися готівкою. Да, вот написано. 6 хвилин, 17:57. Билеты, подожди, подожди, подожди. Сейчас.
Окей.
Да. О. Thank you. Давай, оп, зайшли в лодку. Вибирайте, де будете сидіти. Отут, давай, сідайте.
А я тут.
Давайте отут сіли отут. Хочеш тут з папою? Добре, сідай, давай.
Я хочу тут.
Давай. Диви, як гарно щось буде. Бачиш? Дивись. Оп.
І на які ми лодки плавали. Так все трошки пройшлися, і тепер будемо йти додому і лягати відпочивати, тому що завтра у нас дорога додому. І так, каже, добрий раночок. Куди ми їдемо? Ми їдемо їсти, ми вже речі зібрали. Сьогодні виїжджаємо додому, тому їдемо поїмо ще. Виселили з готелю 11:30, а машина нас має забрати в 3, тому у нас є 3 години погуляти. Тому ми їдемо. Думаємо, що зайдемо в Макдональдс, подивимося, да? Дуже жарко і дуже-дуже душно. Не знаю, чи видно, але все як в тумані. Поїхали. Бистро тиждень пройшов. Мені кажеться, вчора тільки приїхали, а вже тиждень пройшов. Що тебе покажи? О, ти поліції дала меч, да? О, ти сказав дякую? У тебе теж меч, вау. Бийся з Лаврентієм мечом, я вас сниму. Ви сказали хоч дякую? Ну, це не мені, а тьоті. Поїли, попили, як завжди. Зараз ще трішки погуляємо і будемо йти. Нас буде чекати наш трансфер. Віка з відкритими дверима.
No?
О.
Все, їдемо в аеропорт.
Куда?
Все, кажи Дубай пока.
Пока.
Ми приїдемо через рік, да?
Да.
Хорошо.
Мы куда?
Додому.
Ну.
Їдемо.
Так, зайшли в аеропорт і їдемо вже до нашого місця посадки.
Please hold on. The train is ready to depart to D gates. Passengers are reminded that boarding gate information will be posted 90 minutes prior to flight departure. Please consult the flight information. Please hold on.
Вже навіть сонечко заходить. От і закінчилася наша відпустка. Були ми тут 7 днів, 2 дні у нас трохи вилетіло. Вилетіла і екскурсія, яку ми оплатили. Але є як є. Головне, що Марку стало краще. І зараз їдемо додому. Ось такий красивий вид у нас із літака. Шкода, GoPro, як звісно, його не може нормально зняти, тому буде відео з телефона, але дивіться, як гарно. Просто неймовірно. Ось і все, летимо додому і зустрінемося з вами зараз в аеропорту Кишинєва. Поспали трошечки? Виспались? Виспався? Всі злі, да? Маркуш, помахай мені. Ти устав, да? У всіх закінчується подорож в аеропорту, а у нас буде закінчуватись ще дорога. Ще не буде точніше закінчуватись, бо ще дорога. Спочатку в готелі спати, а потім дорога. Диви, які кульки наверху. Диви, як прикрасили гарно, бачиш, до Нового року? Вон кульки, диви, як багато золотих кульок. Бачиш? Зараз поїдемо спати, а завтра зранку снідаємо і в дорогу, окей?
Куду?
В Вінницю. Не злись, все буде добре. Так, привіт. Поселилися ми. Вже 2:00 ночі. Зараз будемо лягати спати, да? Ось такий у нас номер. Він, до речі, величенький. І тут дуже класні сніданки. І ось така ванна. Все супер. Особливо, що це самий-самий центр Молдови. Тут нас не видно, але от тут парк Стефана чи Штефана, не знаю, як по-правильному. Це самий-самий центр.
Ось так. Давай спати лягати. А ми лягаємо спати, бо вже дуже втомилися. Ось так. Молдавський ранок. Кажи, добрий молдавський ранок. Встали. Заснули майже в 3 години ночі, а Лаврун уже всіх розбудив в 8. Ну як всіх, мене і себе. А папа з Марком, мабуть, спять.
Дай підемо до мака.
Ага, вони ще спять, диви, як гарно.
Та до мака підемо.
Зараз вони самі до нас прийдуть, диви, як гарно пташки летять. Краса. Іній, наче на вулиці мінус. Готель називається Брістоль. З плюсів це самий центр, і тут є критий підземний паркінг. А ще враховані дуже смачні і дуже класні сніданки. На жаль, не зняла, тому що всі не виспалися і швидко поїли. І будемо вже вирушати. Новорічна ярмарка, а ми уїжджаємо. Я, кстати, хотіла тут кофе взяти, прошлый раз не взяли, але хорошо, що я не взяла, потому що що? <laughs> Просто хорошо, що я не взяла, потому що буду без кофе. Десь там по черзі кажу, боже, по дорозі, мене вже язик заплітається. Але гостиниця класна, мені більше понравилось, ніж в хаті. Мені? <laughs> Громче співай. Сходимо з розуму, да? Кордон пройшли, але пройшли не дуже швидко. Трохи втомилися і зараз мчимо на Вінницю. Будемо розкладати наші речі і відпочивати. А в Дубай ми поїдемо наступного разу десь через рік і покажемо вам більше, тому що цього разу ми були перший раз і трохи тяжко показати багато класного і багато цікавого, тому що ми самі нічого ще не розуміли. А наступний раз ми будемо вже більш на опиті, скажімо так, і зможемо вам більше показати. Тому дякую, що були з нами цю всю подорож. Зустрінемося з вами у новому відео. Бувайте!